Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Працівники ДБР спільно з СБУ провели обшуки у народного депутата Олександра Дубінського, який під час війни виїхав за кордон нібито під приводом супроводження батька на лікування. Проте в цей час його зафіксували з коханкою в Барселоні. Нардеп отримав дозвіл залишити Україну під приводом супроводу батька, але покинув країну сам. Водночас батько самостійно без супроводження сина виїхав за кордон, а потім повернувся до України набагато раніше, ніж народний обранець. ДБР з'ясовує, яким чином у період перебування за кордоном нардеп зміг підписувати та направляти офіційні документи, в тому числі до державних органів, що може свідчити про їхню підробку. Досудове розслідування здійснюється за фактами службового підроблення та несанкціонованих дій з інформацією, яка обробляється в автоматизованих системах, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Дубінський відреагував на обшуки і заявив, що це помста Офісу президента за його критику. Однак, по суті обвинувачень нардеп нічого не пояснив і жодних аргументів на свій захист не навів. Складати мандат він не хоче. Подальшу долю проросійського депутата визначить суд.